1 Тимофія, 3 розділ. Вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. А єпископ має бути бездоганний муж однієї дружини: тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, не сварливий, сріблолюбець. щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Бо хто власним домом рядити не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву. Не новонавернений, щоб він не запишався і не впав у ворожий осуд. Треба, щоб мав він і добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку диявольську. Так само діякони мають бути поважні недвомовці, багато віддані вину, не сором'яхланні. Такі, що мають таємницю віри. При чистім сумлінні. Отже, і вони нехай перш випробовуються, а потім хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому, деяко не мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми й своїми домами. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса. Це пишу я тобі і сподіваюся до тебе прийти незабаром. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога Живого, стовп і підвали на правди, безсумнівно велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, анголам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся.